Важко проєктувати стіни та зони концентрації напружень вручну або в Excel. Використовуйте IDEA StatiCa Detail – наш інструмент нелінійного аналізу методом скінчених елементів для розрахунку та перевірки залізобетонних конструкцій. Ви зможете аналізувати стіни, залізобетонні ригелі складної форми, елементи з отворами. Також є можливість проєктувати як попередньо, так і постнапружені конструкції. І все це всього за кілька хвилин, а не днів. Достатньо декілька кліків, щоб визначити геометрію, опори, навантаження і задати необхідне армування за допомогою сучасного інструмента IDEA StatiCa Detail. Потрібно визначити слабкі місця в моделі. Просто запустіть перевірку напружень і деформацій. Одразу побачите, що треба підсилити. Оновіть модель за секунди, перезапустіть аналіз і перегляньте остаточні результати. Напруження і деформації в бетоні, напруження і деформації в арматурі та елементах натягу, перевірка анкерування, обмеження напружень, ширина розкриття тріщин, нелінійні прогини. Формуйте звіти легко і будьте впевнені: ваш проект безпечний і відповідає нормам. Методика розрахунку, що лежить в основі ПЗ, розроблена спільно з провідними університетами США та Європи. Це забезпечує вам найпотужніше перевірене програмне забезпечення на ринку. IDEA StatiCa Detail підтримує норми Сполучених Штатів та Єврокоди. Завантажте безкоштовну демо-версію та аналізуйте складні конструкції новими методами.